Десятку найкращих епізодів матчів Суперліги сімнадцятого лютого відкриває захисник Дніпра Олександр Мішула, котрий на швидкості виконує акробатичний повітряний пірует і зі складної ситуації виносить максимальний зиск. На дев'ятому рядку відзначаємо Малколма Ділейні і Артура Дроздова. Перший перехопив, а другий ефектно завершив контратаку слемданком, заклавши підвалини подальшого тріумфу своєї команди. Дніпродзержинці можуть не перейматися через власні хибні кидки, бо серед них є Девід Вівер, який виправляє помилки партнерів у видовищному стилі. За ним восьмий щабель. Великий не означає неповороткий. Центровий Ферро З Н Т У Камерон Мур роззброює опонента і вже за мить у стрімкому відриві здійснює яскравий вибух на кошику, здіймаючись на сьоме місце. Максим Івшин добряче відвів душу у захисті, щедро роздавши на горіхи суперникам, але найкращий блокшот – це коли після нього твій партнер втікає в атаку і здобуває очки. Це шоста позиція. Даррел Мітчелл із Леонідом Стефанишиним відточили до автоматизму власну двоходівку. Алеюп львівського дуету на п'ятому рядку. На четвертій позиції Станіслав Дикий демонструє несамовиту самовіддачу в обороні, наздогнавши суперника в польоті і завадивши йому виконати данк. А Ренді Калпепер конвертував блокшот партнера у результативний слаломний прохід. Як за сорок секунд мінус три перетворити на плюс два, знають говерляни Ярослав Лемик і Кіндел Дайкс, котрі за волю до перемоги заслуговують бронзову відзнаку. На другому місці дніпропетровські Олександри, Мішула і Місяць зі своїми двома близнюками-алеюпами впродовж вісімнадцяти секунд гри. Вище за решту лише мисливець на емоції уболівальників Вінсент Хантер. Центровий за менше ніж хвилину здобуває сім фінальних очок черкащан, приносить перемогу своїй команді і стає власником першого місця десятки найкращих ігрових миттєвостей Суперліги сімнадцятого лютого.